Слава Україні! Як зробити ось такий список відсортованих днів народжень по днях і по місяцях? Уявимо, що у нас є отакий список, відсортований по алфавіту. От якщо ми відсортуємо по даті народження, то в нас нічого не вийде, того що у нас тут, тут перший місяць, знов перший місяць і так далі. Тому зараз ми все почнемо спочатку з нового листа. Так, на початок маємо ось такий список. Перше, що ми робимо, перетворюємо в формат таблиці. Натискаємо отут, вибираємо, яка нам подобається. Наприклад, ось така. Таблиця з заголовками, галочку залишаємо. Окей. Перше, що би я зробив, автоматичну нумерацію. Дорівнює row мінус row і посилання на заголовок таблиці. Підтверджуємо. Нумерація у нас пішла автоматично. Далі нам треба витягнути звідси день. Витягуємо звідси день. Всіх витягнувся день. Витягуємо звідси місяць. З кожної дати народження. Витягнули місяць. В принципі, у нас все готово. Далі переходимо в дані. Сортування. Сортувати за. Вибираємо. Спочатку нам потрібен місяць. Додати рівень. День. Натискаємо ОК. У нас всі відсортовані. Перше число першого місяця. Ну, тут перший місяць, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І відсортовано по датах в межах кожного місяця. Ще було б класно знати, скільки повних років станом на сьогодні. Для цього ми пишемо дорівнює. Є така формула, вона прихована в Excel через те, що в деяких випадках вона некоректно працює. DateDiff. Але коли ми її написали, вона нам показує, що вона в нас є. Перше, це у нас дату народження. Перший аргумент. Другий аргумент – сьогоднішній день. Третій аргумент – це в якому форматі, чи що ми будемо віднімати. Ми будемо дивитися на роки. Натискаємо Enter. І ще було б прикольно бачити людей, які народилися в цьому місяці. Виділяємо ось так от все. Основне умовне форматування. Створити правило. Використовувати формулу. Дорівнює. Тут немає підказок, коли ви пишете формули, тому треба десь, наприклад, в іншому місці їх написати, а потім скопіювати. Today місяць дорівнює Оцьому. Але ми знімаємо закріплення з рядків і залишаємо на стовпці. І який у нас буде формат? Наприклад, ось такий. Окей. У нас поточний місяць виділився. Якщо ми додаємо ще когось, у нас знову все не по порядку. Але переходимо на дані, сортування. Тут вже у нас все заповнено потрібними полями. Натискаємо ОК. Все, у нас Віталій Петренко став на своє місце. Якщо вам цікаво, як підсвітити, в кого день народження на цьому тижні, або в кого день народження сьогодні, напишіть мені про це в коментарі. Також, якщо вам цікаво, як вивести всіх, хто в поточному місяці має день народження, також мені напишіть в коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових відео!